Тетяна там пише, чому Макс завжди пропонує розлучення? Тетяна, це класика питань, від яких мене бомбить. Що значить завжди? Що значить завжди? Ді- Ви з дівчиною п'єте каву, вона із-за того, що якось не так, там, коротше, у неї руки почали тремтіти, вона випустила стаканчик кави і розлила каву. Я кажу, що треба розлучуватись з нею. Ні. Дівчина почала спілкуватися українською мовою, але у неї дуже багато русизмів в мові. Я що, кажу, що треба з нею розлучуватись? Тетяна, я кажу таке? Ні. Я кажу про якісь серйозні речі, після яких єдиний вихід – це розлучення. Єдиний, якщо хлопець хоче бути щасливим. Якщо дівчина йому зраджує, єдиний вихід – це розлучення. Якщо дівчина його наїбала, ну тобто це може не пов'язано бути з сексом. Це розлучення. І таке інше. Я кажу конкретні випадки, після яких можна з впевненістю в сто відсотків казати, що щасливого нічого після цього не буде. І тоді я кажу, що треба розлучення.